Так, всім привіт, мої друзі. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо перевіряти, наскільки добре ви знаєте слова польської мови. Наприклад, я кажу слово, як буде польською магній, ви ставите на паузу і думаєте, як це буде. Тренуємо знання слів. І потім я пишу магнез. Далі, м'яка іграшка, як сказати польською. М'яка іграшка, наприклад, ми можемо там в вигляді брелочка там приколоти до сумки або просто м'яка іграшка. Маскотка. Угу. Ефективний, результативний. Як ви скажете польською? Пишу правильну відповідь. Skuteczny. Добре. Як буде польською кисень? Tlen. Як буде польською поєднувати? Łączyć ze sobą. Як сказати польською мати намір намагатися щось зробити? Раз, два, три. Я пишу zamierzać. Zamierzać coś zrobić. Як сказати польською сучасний? Раз, два, три. Jeden, два, три. Współczesny. Ой. Współczesny. Телефон мені виправляє, підсовує інші слова. Współczesny. Як сказати польською повага? Раз, два, три, пишемо. Szacunek. Mieć szacunek do kogoś. Szacunek, повага. Як сказати польською гордий? Jeden, два, три, пишемо dumny. І одразу вчимося ще й писати. Так, і на слух тренуємо, і так далі. І чудовий польською як буде? Jeden, два, три, wspaniały. Супер. Бузок, як буде польською? Jeden, два, три, bez. Супер. І останнє слово, останнє слово складне, одразу скажу. Але оці канали, які я створила з десяти іноземних мов, вони призначені саме для вивчення нових слів та речень. І ви там маєте від А один до С два. Тобто вам не потрібно цих слів десь шукати. Вони є в одному місці з перекладом і з вимовою. І коли ви їх всіх перепишете в словничок, а ви знаєте, що якщо ми пишемо, ми запам'ятаємо. У вас готовий весь, вся словникова система, тобто весь словниковий запас, вся лексична система польської мови. І останнє слово. Ви мали час, щоб подумати. Скульптура – це буде один, два, три. Rzeźba. А скульптор, відповідно, rzeźbiarz. Ось, rzeźbić coś можна. Otóż, czekam Was, чекаю вас і zapraszam do nauki języka polskiego. Pa, pa, cześć.